Сьогодні буде трішки насичений день, але поки що покажу коротенько мої покупочки з Action. Були ми в Action, були в дешевому магазині, були в Філіпсі, були в Лідлі, деякі продукти купили. Але саме таке найбільша покупка в мене сьогодні — це Action. Тож, взяла я знову такі фолію для ламінування. Дві упаковочки. І взяла ще один такий апарат. <clears throat> Ламініргерет взяла, щоб ламінувати, взяла на роботу, тому що коли потрібно, не хочеться таскати весь час з собою. По-перше, по-друге, була дуже хороша знижка, всього-навсього за 10 євро. І плюс, я так бачу, що тут повинно бути ще 5 листів для ламінування. Так що ось такий ламінатор. Ламінатор, він досить хороший, практичний. Я користуюся ним вже не перший рік. Тож за таку ціну в Екшені можна брати. В принципі, він коштує 13 євро з хвостиком, там 13,49, по-моєму, чи що, не пам'ятаю точно. А тепер цього тижня він за 10 євро. Це досить хороша штука. Так. Секунду. Далі. Багато хто рекомендував ось такий порошок в Екшені. Тобто такий порошок іде для чистки майже всього. І для плитки, і для духовки. Ну, для багато чого досить корисний. І я вирішила собі взяти, спробувати. Тож, можливо, якось при нагоді розповім, який він по якості. Далі чоловік взяв ось такий спрей. Це від дощу, від болота, від води, який захищає, цей спрей захищає взуття, захищає тканину від намокання. Так що таке ми взяли спробувати теж. Це теж перша проба. Потім він взяв жуйки, я вже одну відкрила, тому що він в дорозі, поки їхали, захотілося йому жуйки м'ятної. Далі взяла я знову ось такі фіфі.
Це ось такі сосиски салямі в тісті. Такий собі перекус, коли потрібно. Потім взяла я для каміну розпалювач. Є по знижці вже давненько велика упаковка у Action. Звичайні є досить давно, довго вже, але я взяла досить велику упаковку, тобто тут якби потрійна упаковка, вона була 2,70, по-моєму, чи 2,90, щось таке. 2,29, не пам'ятаю точно. Так, загалом я за Action заплатила 33 євро з 86 центів. Але нічого такого взагалі, щось такого вау не знайшла. Маска там стара, та, що в мене є. Дякую за вподобайку. І взяла я ось такі два яйця спробувати. Воно по євро, по-моєму, якщо я не помиляюся, 96 чи 99 центів, щось таке. Взяла лише два спробувати. І, скоріше за все, випущу їх шортсом коротенько, подивимось, що всередині. Потім схожі декорашки до Пасхи я брала минулого разу. Були там зайчики в яйці і були каченята, якщо не чи каченята, чи курчата. Якась ця дрібота була з стразами. Це фетр. Фетр, фоаміран. Ну, якби всього потрішки там є. Є частинки. Ось такі. І можна собі, якби це дитя, для дітей, така собі пасхальна поробка. Є ось там очі, є стрази, є лапки для оцих зайчат. І ті були варіанти, які я вже маю, а тепер вирішила взяти ще це. Можна було там ще одну вибрати, але якось воно мені не дуже останні ті каченята сподобались. Тож, ось такі зайченята будемо робити з малечу. Потім для малечі взяла ось такі яйця знову. Пластикові яйця. Тут, я так розумію, 4 не розфарбовані. Там є фарби наліпки і стрази. І 4 не розфарбовані, їх можна підвішувати на дерево. Я думаю, що не підійшло б, якщо дощ піде, все змокне. Воно паперове йде, воно не пластикове, а паперове. І ось такі є, щоб розфарбовувати, якби уже з таким візерунком трішки. Дві таких, дві таких смугастих.
Ми брали, і тепер колега хоче зробити для батьків подарунок, щоб діти розфарбували яйця, тож будемо розфарбовувати яйця з малечею. Ну, а ось цей картон можна буде використати потім пізніше десь де-інде. Ну, 4 фломастери тут є. Фломастери ми вряд чи будемо використовувати, скоріше штемпи і фарбу. Скоріш за все. Ну, так що малеча маленька, що вони фломастерами не дуже вміють користуватися. Більше куштують. Там є пензлі ще всередині, фарби. Досить гарна синя фарба, я так бачу. Я не буду відкривати, тому що це все потім розгубиться. І прихопила я ще ось такий декор. Це може бути як на це і це одне однакове. Це я візьму в садок. А ось це одне з зайченятами такими. І ось це курочки. Тут кожного якби 4 варіанти, і кожного варіанту по 3 штуки. Їх можна підвісити як на лампу, на стіні, на дверцята шафи, на вікна приклеїти. Це на ваш розсуд. Ось такі декорашки пасхальні. Там дуже був багатий вибір, і всякі фігури, різні фігури, і підсвітка у вигляді пасхальних яєць, і м'які іграшки. Але м'які іграшки у мене вже ті є. Потім розмальовки дитячі різні, і діснеївські з пасхальними яйцями, і звичайні пасхальні розмальовки. Потім були там ще гіпсові фігури, непогані, але я побоялася, так як в мене багато було всього в сумці, боялася, що то розіб'ється. Корзину хотіла вибрати. Можливо, я іншим разом, коли не буде стільки покупок, візьму корзину ще. Так що ось це такі всі покупки з Action. І плюс в дешевому магазині, опа, в дешевому магазині я взяла собі ось таку посудину. Це йде комплект з трьох частин, так би мовити. Ось така таця.
Вони загалом йдуть в одному екземплярі. І маленька тарілочка для цього, і середня десертна тарілочка. Воно було всього за 1 євро, так як це не оригінал, тому що оригінали взагалі-то досить дорогі. І я таких здебільшого такі візерунки не дуже. Я вибрала цю, хочеться зробити знову парящу чашу. Так що, можливо, до Пасхи зробимо парящу чашу з квітами. Маю деякий запас квітів пластикових, тож є одна задумка зробити чашу парящу. Так що ось такі покупочки. Як на мене, це навіть отак. Загалом це йде не комплект, якби 6 штук, 4 штуки для сім'ї. Це йде з тієї серії, яка поодиночно так. У нас у шафі стоять таких декілька штук, і вони всі різного кольору, різні малюнки мають. Ось такі чаші. Є, що розбита десертна тарілка, продають лише чашу і блюдце для чашки, для горнятка такого. Так що будемо займатися чуть пізніше всім ось цим, а ввечері чекаю всіх, дофарбуємо зимовий будинок. На цьому бажаю всім гарних вихідних. Всім дякую за перегляд, за підтримку і всім па-па-па-па.